Вітаю вас всіх, бажаю миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалої зимівлі. Ми знову на другому точкові. Сьогодні вихідний день, кінець листопада. І ми ще перевіряємо деякі свої негаразди, які ми тут щось помилилися, можна, може, помилку виправити. Але я сьогодні хочу разом з вами порозмишляти над такою темою. Чи потрібно зжимати гніздо по максимуму, якщо так? Зжимати, звичайно, я думаю, що потрібно, бо підняти любу стару літературу і подивитися, то сім'я має обсижувати стільки рамок, стільки займає, лишніх рамок не має бути. Але постає питання, для чого зжимати, чи варто їх пережимати? Ну, тут на другому точкові ця тема трошки буде виглядати, ну, якось, ну, курйозно, то що тут восьмирамочний рут, по теорії він майже не складається. Незалежно від кількості, внизу йдуть малометки, після відкачки ставиш малометки, розпліт і зверху повномедний корпус і все. І ти ні з чим не заморочуєшся. Тут все просто супер і, можна сказати, як ідеально. Виходять з весни, теж нічого не робить, якщо є можливість, поміняв корпуса, якщо ні, так і залишив. Ну, восьмирамочна система, яка як для мене, особливо рута, це, можна сказати, одна з найкращих систем. Але в цьому році я їх всіх пустив на одному корпусі. І тут трошки, трошки опиту такого великого немає. Пробував там пару раз восьмирамочники пускати на одному. Але в цьому році так якось, ну так вийшло, кажуть. Працюємо завжди по ситуації. І що відбувається, коли ми зжимаємо гніздо по максимуму? У вуличці виходить більше бджіл, це раз. Якщо соняшниковий мед, це величезний плюс, вони його розігріють, вони сидять постійно на медові і зимівля буде краща. Але чи є мінуси, коли ми зжимаємо гніздо?
Так, є. Попередній ролик ви бачили, коли гніздо пережате і на останній рамці, якщо там жменька бджіл, там поставив заставну чи навіть пусту рамку, нічого страшного. А коли там дуже багато, і це може бути проблема. У мене того року таке було, і з тої рамки, ну, майже вся бджола осипалась крайній. При морозах навіть 7-8 градусів і та вуличка може осипатися. Ось мінус, коли гніздо пережате. Тому потрібно завжди контролювати. Звичайно, там є трошки посміялися, що я кажу, що в листопаді розшираю сім'ю. Ну, якщо вона пережата, то лучше краще поставити рамочку. Так що, чи стоїть їх пережимати? Так, стої. Пережимати не стої, а зжимати, щоб вони плотно сиділи. Це потрібно. Але ще які мінуси? Якщо ваші бджоли по якійсь причині можуть сіяти в січні, то такі сім'ї не стоїть ні зжимати, ні пережимати. Бо там, де зжате гніздо, там тепліше. Там тепліше у багато раз. Так що дивіться і кожен рішає, що їм. Ну, давайте ми просто глянемо, які у нас сім'ї. Ось дивіться, де сім'я, яка пережата, можна сказати. У всіх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У 9 вуличках є. І подивіться, клуб аж до стінки. Но вона сидить на 8 повномедних рамках. Тут пережаття не страшне. Тут воно прийде їм на користь. Дивіться. Ну, звісно, вони зіжмуться. Ну, коли підуть морози, вони зіжмуться до середини. Я думаю, що зіжмуться. Так само ця сім'я пережата. Ось дивіться, про що я говорю. Пережата ось. Дивіться, скільки ось. Стільки бджоли ось на стінці. Ми знайшли отаку повнометку і помалесенько її туди упихаємо. А тут нормально, тут ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Ну, в принципі, лишня рамка. Стоїть її забирати чи не стоїть. Забираємо. Тут теж. Тут немає, якраз нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім вуличок. Все в ідеалі.
О, а тут те саме, ось, о, дивіться, бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І треба рамочка сюди. Якщо ця повномедна рамочка, то можна неважливо, яка ця, навіть пуста може бути. О, вона навіть ця може бути пуста, якщо ця повномедна. Ось так зараз переглянемо всю пасіку і вже все. Тут теж ідеально. А тут навіть ця лишня рамка, ну ми її забирати не будемо. Це повнометка їм на весну. Дивимося, біля стінки є. Ну, це, по нашим даним, це середненька сім'я. О, а тут теж, ну тут пережата, дивіться. Хоча не висить, тут нема бджоли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Сім вуличок і клуб аж на всю. Ну тут розумна бджола, тут взагалі буде супер. О, тут клубяра на всю, дивіться, клубяра на весь корпус. Це бджола від Євгенія Волощука, тут материнка. Ех. Ану, дівчатка, бо подавлю. Все, супер. А тут теж в ідеалі, дивіться, красота. Красивий клуб. Даже лишня ось. Да. Лишня повномедочка така о. Ну, я думаю, вона їм не буде заважати. Хай собі буде. Все, накриваємо. Тут теж супер, в ідеалі. Отлично. Тут зашуміли трошки. Воу, а тут взагалі, дивіться, яка моща. Оце пережата. Ну, вибачайте, дівчатка, якось так і будете. Вау, теж красота. Тоже оце сила. Все, все, дівчатка, до весни. Опа. Ну, тут уже треба рамочку. Отут уже треба рамочку теж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Треба восьму. Зараз. Я таку знайшли малометку, зараз поставимо.
От і все. Все. Наші красуньки. Кажеться, відводочок. А бачите, ішов і взяв рамку, думаю, щоб одну, значить, хай буде. І ще ось рамочку їм поставимо. Може, віжмуться, ну. Бачите, практика показує, що восьмирамочники не треба. Просто треба ставити на восьми рамках, незалежно від сили сім'ї. І ніяких проблем не буде. О, знялася пленка. Дивимося тут. Оця лишня рамочка. Перевернемо її тако. Хай собі буде лишня. Так, по вуличках раз, два, три, чотири, п'ять. Це у нас слабачок. По цій сім'ї такий невеличкий клуб. Ну, зіжметься. Я думаю, хто ж перезимує. Є такі, всякі є, бачите. Ми всі підряд показуємо. Так, дивимося тут. О, тут красота. Просто красота. У всіх вуличках є бджоли, повністю всіх. Геть біля стінок. Все. Ай, знялася. І остання. По силі сім'ї бачимо теж дуже хороша сім'я. Раз, два, три. Ну, во всіх, всіх вуличках є. Ця остання, це 98 від Олександра Кривченка. Сім'я дуже хороша, дивіться. Ну, будемо бачити весна, як вона перезимує і що вона нам дасть з ріпака. Вони мають задуматися трошки бджоли, бо 1000 гектар ріпака. Ай, втяла. У листопаді укус. Так що, друзі, ми побачили різницю, як де жате гніздо і де не жате. Жатому гнізді, звичайно, єдиний мінус — це якщо матка може почати черити. Там набагато тепліше. Якщо ні, то 1000% на жатому гніздові краще. А особливо тоді, коли соняшниковий мед. І чи постає питання, зжимати гніздо чи не зжимати, то лучше краще жати, незважаючи ні на що. Так бджілки краще перезимують. Добре. Вдалої вам зимівлі. Хай вам всім щастить. До побачення.